І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати Free Fire Max. В принципі, сьогодні, як ви бачите, я буду грати на аккаунті Тусі. В принципі, сьогодні потрібно докачатися до двадцять восьмого уровня. Тут ще лишилося шістсот опыта добити, навіть менше як шістсот. В принципі, так що давайте я не буду тратити время і перейду на режим Королівська битва на рейтинг. Я стартую. В принципі, я так посчитав, якщо нормально так зіграти, то можна набити триста опыта за одну катку. Це я вам даже скажу, це непогано. Це якщо мати ту карточку опыта. Вона, я б даже сказав, дуже полезна. В принципі, якось так. Так, збираю, так сказати, всякі награди. Так, яка попалась карта? Бермуди.
Это твоя королевская битва.
Ну, в принципі, мені різниці ніякої немає, яка карта попадається. Мені головне зіграти на любій карті. Так, в принципі, я буду вилітати, скоріше всього, на піку. Давайте так і зроблю. Все, вилітаю. Хоча тут враги багато. Але фіг на тих ворогів. Буду якось старатися виграти. Хоч займу якесь там десяте місце, щоб хоч там дали триста опыта. Бо я так подивився, я грав по десь, може, п'ять раз грав вчора. Займав деколи так десять, десяте місце і получав триста опыта. Так що я вам скажу, що це нормально. Це якщо мати тую карточку. Якщо без карточки, то там може приблизно буде сто опыта. Десь так приблизно, може сто п'ятдесят. А з карточкою вона лучше. Вона вже скоро буде, так сказати, кінчатися на цьому аккаунті. Потрібно його знову купляти за рейтингові жетони. Ну, в принципі, це як люба вещь. В принципі, не назавжди. Буває, що не завжди таке. Як коли.
Ну так вже було як три дня. Так, беру все, що мені потрібно. Не хватає, якщо чесно, мені ще рюкзака третього уровня. Не знаю де, звісно, він. Буду шукати. Біжу я до Бімасакі Стрип. Може, тут якісь вороги будуть. Бо якщо я не помиляюся, якщо навіть кіли робити, то там також опита дають. А може ні. Може, це так мені тільки кажеться. Не знаю. Може, типу, чим більше ти продержишся, тим більше опита. Може і так. Не скажу. Так, мені кажеться, калашник буде лучший. А К сорок сім. Опа. Ем Пе сорок, дуже добре. Зараз, кстати, можна... Ой-ой-ой. Хотів сказати, зараз можна, кстати, купити прицел, але вже не хочу купляти. Вже якось не до нього. Я вже на королівській битві на рейтинг на цьому аккаунті добив до алмаза, тому такі вже ігроки попадаються. Такі розковбасені. І реально з ними грати. Ну, є такі, що ще є боти. Але рідко, дуже рідко. От даже подивіться, хто вбив. Ну, може, це просто такий простенький ігрок, що тільки купив собі буях пропуск, но я щось сумніваюся. Угу, там хтось є. Збирає лут. Ага, ще й взаді. Да, конечно. Не сладко мені. Ти дивіться, який урон наніс. Ага, вот він.
Якщо це він. Та, скоріше всього, він. А може і ні. Там стінка якась інша. Да, якщо чесно, на цьому місці я лучше не хочу так бути, бо тут дуже прям погане місце. Ладно, я тікаю звідси, от прям от хочу тікати, і все. Я щось так відчуваю, якщо я буду з ними, то я ще можу програти. А мені його не потрібно. Опа, ще один. Ай, ладно, зря я, звісно, стріляв до нього. Треба тікати все, тільки наверх. Хай собі стріляються. А я щось зачіпаю їх. От тобі зачепив. Блін, якби я мав той прицел чотири ікс, то було би вообще прикольно. А так вообще прицелу немає на А К сорок сім. Опа. Хедшотик. Походу АФК був. Там ніби рюкзак був, во, да, є. О, аж і глушитель до того, це прям. Оце добре. Без глушителя зараз ніяк.
Все, мінус. Це був, скоріше всього, бот, бо ще мені лайкнув до того. Ну, то, що я казав, що тут деякі є ще боти. Так. Йдемо вперед до безопасної зони. Десь тут близько було таке місце, де ігроки стрілялися. Походу там наверху, там вже де зона закрила. Опасно. Скоріше всього, да. Ну ладно, я біжу за прицелом, бо мені він дуже потрібний. Так, купляю прицел. Це все, скоріше всього, я викидаю, бо мені взагалі воно не потрібне. О, бачу. Йо пересете. Ще взаді був. О, там вообще пісня. Да. Ну, я зайняв восьме місце, хотів десяте, зайняв восьме, то це вже добре. І от, дивіться, двісті сімдесят один опит. Ну, що я можу сказати? Це нормально, це дуже добре. Це що ще лишається? Це ще лишається триста опита, щоб дойти до двадцять восьмого уровня. Так що давайте ще раз зіграємо. Скоріше всього, це от останній раз зіграю королівську битву на рейтинг. Другий раз зіграю ранг отряда. Не знаю, може так і зроблю, да. Вже по времени одинадцять хвилин п'ятдесят секунд. Так, вот такий от фон дали за алмаз перший. Так, це все, що я получив. Так, в принципі. Чомусь не грузиться, давай грузись поскоріше.
Meditation is how we grow.
Не хочу я так довго чекати. О, все, послухалось. Сьогодні хоч би постаратися двадцять восьмий уровень добити, так як я хотів ще в попередньому відео. двадцять дев'ятий уровень я вже навіть не знаю, коли доб'ю. Чи я взагалі його доб'ю, чи вже брат доб'є його. Не знаю.
Але так як ми хочемо постаратися до нового року добити тридцятий уровень, так що, ну, наше є чуть-чуть так время, то нам треба якось старатися його добити. Ніц не зроблю.
Это твоя королевская битва.
Так, знову Бермуди. Ну, це може навіть добре, тому що я в Бермуди дуже люблю грати. Це я навіть сказав би сама лучша карта моя. І сама перша. Так, в принципі. Не знаю навіть, де я буду вилітати. Скоріше всього буду вилітати в самому кінці. Чомусь мені так здається. Кератон. Так, вилітаю вже. Буду, в принципі, тут збирати лут. Так, зразу ФФ монетки. Блін, ну того разу, правда, я так дуже сильно затупив. Хоча я там би даже не справився, якби я того ігрока вбив впереді, якого я вже стріляв з ем пе сорок, то мене би взаді вбили. Або той, який був в двохповерховому домі. Так що там взагалі було без виходу. Скоріше всього, потрібно було вообще не лізти до них, потрібно було тікати, якось обходити. Але що вже казати, вже як програв, так програв. Так, по чуть-чуть в безопасну зону йду. Так, зараз тридцять шість ігроків грає.
Я от так дивлюся по нікнейму, мені здається, що є тут даже боти. Може, це так мені здається тільки. От не знаю. От там був нікнейм Міла, от Луна. Скоріше всього, правда, це якісь ще боти грають. Ну, може, я помиляюся, не знаю. Може, це тільки так по нікнейму, може, вони такі тащори, що капець. Ніц не скажу. Так, в принципі, тут я буду по чуть-чуть збирати лут. Те, що мені потрібно. Мені хоч би зараз другого рюкзака уровень. Кстати, мені вже показало. Нагадало, так сказати. Я тільки сказав, воно вже показало, вот, дивись. Дивлюся, вот, знайшов вже. Тхе. Хотіли мене обманути. Сьогодні не прокатить. Мені здається, зря я сюди йду, тому що тут багато хто грає на піку. Багато ігроків є. Кстати, вже бачу, ай ладно, не хочу лізти. Що якщо вже замітив, то вже все. Треба було мені стріляти. От то, що я кажу. От треба було мені стріляти. Та ж не треба було, треба було взагалі не лізти до них. Ех, і все. І скільки дали? Хоч сто є. Є, даже сто тридцять два. Дуже добре. Хоч щось. Так, це ще скільки лишається? Ну це приблизно сто двадцять, я б даже так сказав, опита. Це небагато, я б даже так сказав. Це можна зіграти даже ран отряда. Скоріше всього, давайте так я і зроблю. Битву отрядів на рейтинг зіграю. Бо вже трошки давненько не грав.
I've done this a thousand times.
В більшості случаїв я граю королівську битву на рейтинг.
Virtual reality.
Тому що там більше опита дають. Тільки заради тої карточки.
Як ви бачите, в ранготраді я добив тільки до золота другого. Тепер все ясно, що я більше граю. Чи в королівську битву на рейтинг, чи битву отрядів на рейтинг. Тут прям відповідь очевидна.
Вижу врага. Помогите!
Ну що скажу, термінатор я. Так сказати, термінатор на мінімалках. Та, може правда я і назву так відео. Все може бути. Може це даже добре, що я програю. Типа, як чим більше я граю, то більше опита дають.
Вижу врага. Извините. Не переживай. Помогите!
Так, мінус один. Хоча зараз ще може бути мінус два наших ігрока. Ну все, в принципі, один-один. Дуже добре.
Спасибо. Молодец. Спасибо. Мне нужно снаряжение. Мне нужно снаряжение. Спасибо.
На здоров'я, на здоров'я. Це даже, це даже не я давав, ну ладно. А чо? Це Рома давав. Це я, значить.
Вижу врага.
Так, не геройничаємо. Хоча вже тут є деякі, що геройничають.
Помогите! Давай туда! Помогите!
Оце хедшотик. Посміявся той лисий Алок і все. Вообще не Петрові.
Мне нужно снаряжение.
Що він таке зробив?
Мне нужно снаряжение. Давай туда!
Досміялися? Де ще той лисий Алок?
Давай туда!
Може, це він? Конечно, він. Більше не смійся тут.
Спасибо. Молодец!
Ото сміється, сміється. Зря сміється, конечно. два-два. У нас ще є шанс виграти. Чуть-чуть прокачаю М-ку до другого уровня хоча би.
Есть ресурсы! Мне нужно снаряжение. Спасибо.
Так, я піднімаюся наверх. Ви як хочете. Опа, якийсь снайпер є. Да ти що? А може це лисий Алок? Так обідився на мене. Все може бути.
Вижу врага. Вижу врага. Помогите!
Ех і все.
Спасибо.
Прикольні игроки, конечно. Так, лишається лисий Алок. Може, він не такий аж і лисий, ну просто стрижка в нього така. Так, де він там? Ховається. Снайпер. На мінімалках. Це взагалі-то мій кіл був. Ну ладно. Хай вже він забирає.
Молодец.
Розрішаю. Так, в принципі, беру я гриби. Кстати, ще треба прокачати М-ку. Давайте візьму супер аптечку. Буде полезно. Так, вже останній раунд. Може, це передостанній, хто його знає. Може, вони так аж прямо розсердилися, що аж ще раз хочуть розігратись. Все може бути. Хто хто, але вже лисий Алок точно грати не буде. Ще один снайпер взявся, ти дивись. Все, в принципі, буях. Дуже добре. По времени вже двадцять сім хвилин одинадцять секунд. В принципі, я вже буду завершувати, тому що я зараз вже скоріше всього доб'ю до двадцять восьмого уровня. Так, золото третє. Дуже добре. Плюс ще дві доповнительні зв'язочки. Рідко таке буває, але є. В принципі, сім кілів зробив, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять урона. Так, дають мені зимородок золотий. В принципі, якби це на моєму главному дали, хоча на моєму главному є ніби цей скін, то було би прикольно. А так, так це, в принципі, просто старий аккаунт, на якому хочемо прокачати до тридцятого уровня, то це просто так для колекції. Так, дали сто тридцять сім опита. Все, уровень повішен. двадцять восьмий уровень. В принципі, давайте я відкрию цей лутбокс. Вау! Дали три карточки схрона. Піпець. Старався два чи три дня добити двадцять восьмий уровень, а дали три карточки схрона. Ні, ну, Гарена, дякую вам. Прям піпець як дякую. За таке старання.
Те, що дають за п'ятий уровень, за десятий уровень, там, в принципі, призрачну лісу, яка в мене немає на аккаунті, і Мадіяра, то це прям, прям прикольно. А так як це двадцять восьмий уровень, то дали просто карточку схрона три ікс. Ну, треба привикати. В принципі, все. двадцять восьмий уровень. На силу, добили. Ого, аж сорок один тисяч. Буде що грати, буде. Ну, в принципі, все. Буду я вже на цьому завершувати. В принципі, те, що я хотів, я добив до двадцять восьмого уровня. В принципі, пограв чуть-чуть. В принципі, можна і на цьому завершувати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і знак завжди був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.